Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Малята, щороку в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. У цього свята є прапор. На зеленому кольорі навколо знаку землі розміщені фігурки різного кольору. Це символи того, що всі дітки різні, але всі вони рівні. Всі дітки мають право на захист, любов, турботу, на щасливе дитинство. День захисту дітей – це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти та батьки виходять в парки, сквери, кафе, щоб святкувати його разом. Для малят організовують розваги, змагання, пригощають морозивом, дарують повітряні кульки. Пропоную і нам з вами прогулятися до парку. Скільки дітей гуляє в парку? Порахуємо. Одна дитина, дві, три. Скільки всього? Вірно, три дитини. Діткам подарували повітряні кульки. Якого кольору ця кулька? Вірно, жовтого. А ця? Синього, а ця? Червоного. На яку геометричну фігуру схожа жовта та синя кулі? Вірно, на овал. А червона кулька на яку геометричну фігуру схожа? Правильно, на коло. Дітки, давайте порахуємо кульки. Одна куля, дві, три. Всього три кулі. Вірно, молодці. Що можна сказати? Скільки дітей, стільки і кульок. Порівну. Ой, одна кулька відлетіла. Стала менше кульок чи більше? Так, менше. Наскільки? Вірно, на одну. А як зробити, щоб стало порівну? Подаруємо дівчинці одну кульку. Якого кольору? Так, зеленого. Давайте почастуємо наших друзів морозивом. По скільки кожному дамо? Вірно, по одному. А всього три. Скільки дітей, стільки морозива порівну. Малята, ви великі молодці! Я бажаю вам чудового літа, гарного відпочинку, смачного морозива та веселих розваг. До нових зустрічей! До побачення!